Привіт, друзі! Мене звати Владислав Кононенко. Сьогодні ми завершуємо цикл уроків, присвячений екстремумам та проміжкам зростання і спадання функцій. На попередньому занятті ми говорили про точки максимуму як про найбільше значення у певному околі. А якщо дослідити всю область визначення функції, певно, що вона також має своє найбільше значення. Існує спосіб визначення точки, у якій досягається найбільше значення функції на певному проміжку. Наведімо кілька прикладів. Для цієї функції найбільше значення на її області визначення збігається з точкою максимуму. Все доволі просто. Найбільших значень функція може досягати в декількох точках, як, наприклад, ця функція. Але недостатньо порівняти всі локальні точки максимуму і визначити найбільше значення. Так, наприклад, ця функція найбільшого значення досягає у граничній точці проміжку. Тож можемо дійти висновку. Для пошуку найбільшого значення функції на певному проміжку потрібно знайти значення функції у точках максимуму, що належать цьому проміжку, і граничних точках заданого проміжку. Порівняємо ці значення та отримаємо найбільше значення функції на заданому проміжку. Подібним чином можна знаходити найменше значення функції на проміжку. Спочатку потрібно знайти значення функції у точках мінімуму, що належать цьому проміжку, і граничних точках заданого проміжку. Порівняємо ці значення та отримаємо найменше значення функції на певному проміжку. Розгляньмо наступне завдання. Знайдіть найбільше і найменше значення функції f від x дорівнює х в четвертому мінус два ікс квадрат плюс п'ять на проміжку від нуля включно до двох включно. Розв'язання. Знайдімо екстремуми функції. Для цього знайдімо похідну функції. F' від x дорівнює чотири ікс в кубі мінус чотири ікс. Знайдімо критичні точки. чотири ікс в кубі мінус чотири ікс дорівнює нулю. чотири ікс помножити на х мінус один і помножити на х плюс один дорівнює нулю.
Х дорівнює нулю, х дорівнює мінус один, х дорівнює один. Оскільки нас цікавить проміжок лише від нуля до двох включно, то точка мінус один не може бути найменшим чи найбільшим значенням функції на цьому проміжку. Знайдімо значення функції у точках екстремуму та граничних точках проміжку. F від нуля дорівнює п'яти, F від одного дорівнює один мінус два плюс п'ять дорівнює чотири, F від двох дорівнює шістнадцять мінус вісім плюс п'ять дорівнює тринадцять. Отже, найменше значення функції на проміжку від нуля до двох включно дорівнює чотири і досягається у точці один. Найбільше значення функції на проміжку від нуля до двох включно дорівнює тринадцять і досягається у точці два. На цьому я буду завершувати. Дякую за увагу. До нових зустрічей!